Який в тебе night market, до речі? В мене крутий, найкрутіший night market у світі.
Well, well, well.
Oh my God.
Well, well, well.
Нормально, ми знімаємо <clears throat> Valorant українською, 90% слів англійською.
Arch Nemesis. Well, well, well.
<laughs> Well, well.
Тема дискусії. Філософія освіти. Яким ви бачите освіту через 5 років? <laughs>
Ну, слухай, <laughs> це таке питання. Дуже, дуже цікаве питання.
Я просто пройшов через А, нікого не побачив. Дуже цікава гра.
Це була моя найгірша гра <laughs> за останні півроку.
Це була єдина гра за останні півроку для тебе.
<laughs> Що ти кібербулиш мене, ти? Ти думаєш, в тебе є підписники і, типу, та суперкрутий?
Де? Yes, я.
Я не знаю.
Дуже знаменитий.
Ну, окей, добре, добре.
Дуже популярний. Мене всі люблять, всі.
Крім мене, щоб ти знав.
Що? Що?
Я тебе ненавиджу, я твій природній хейтер.
Він тут, він тут, я кажу, він тут. Дивись, дивись.
Я мертвий.
Дивишся за мною?
Да.
Це він! Це реально він був.
До мене сьогодні чувак в метро підійшов.
А я думав, приставав.
Питав, <laughs> Ходить чувак до метро і каже, як на Золоті ворота дійти.
Молодець.
Я кажу, ну, от сюди назад, то там люди йдуть, за ними йдіть, ви там прийдете.
Охренеть.
<clears throat> Що сталося? Я сів в метро, приїхав на станцію Театральна, перехід на Золоті ворота. Я його просто відправив, блін, назад.
Шо? Let me ace, let me ace. Why did you steal my ace, people? Ти сказав shut up?
Я не слухав.
Дебіл тупий, дебіл тупий, боже. How is your day going, people? How do you feel? How is your health? Дивись, дивись, ненавидь мене тупорило. Боже, який додік.
Що за слова, блін? Будь культурною людиною. Не треба так називати інших людей.
Який додік. Так людей я і не називаю.
Де?
А! Хо-хо-хо-хо!
Мій одногрупник сказав, типу, постояти з ним, бо він там щось купляє за великі гроші, бо я великий.
Угу. Угу. Угу.
Давай не будемо уточнювати, в якому <laughs> сенсі великий. Коротше, постояти, типу, ну да.
Ну, товстий, я зрозумів. <laughs>
Постояти, коротше, на охороні. Дивись, я розказав свою історію. Що в тебе трапилось? Нічого вообще?
А я собі купив комп'ютер GeForce RTX 3050.
Вообще? Oh my God.
6 ГБ, 6 ГБ.
Oh my God. Oh my God, боже мій.
Ня-ня. Тепер можу грати у Valorant більше, ніж 5 FPS. Так.
Реально перекладати?
Bro, I got into my own trap!
О. <laughs> О, охеренно в тебе відео буде, просто топчик.
<laughs>
Там я...
Просто підбірка кашляння.
Да.
5 хвилин кашляння АСМР.
Що, яка там тема була філософія? Ти думав, <laughs> що буде після смерті?
Ні.
От, блядь.
Ну, наступний раунд що буде? Ти що, не грав цю гру ніколи? Коли закінчаться раунди, тоді буде наступна гра. Дивись, дивишся, дивись, дивишся.
А.
Ace, let me ace!
Ну. <clears throat> Бляха, муха.
No, my ace!
Не знаю, що ви хочете від мене.
Я хочу мільйон доларів, а ти?
Від мене?
Ти кажеш, я не знаю, чого ви хочете від мене. Я кажу, я хочу мільйон доларів від тебе.
А, зроби скрін, зроби скрін, хто перший?
А, ну це Swift Play, я тут навіть не стараюся.
Да.
А у мене платина 2. Що ти хотів? Що ти хотів?
Так в тебе навіть платина 2! І ти просто там внизу сосе масай. О.
Смішний?